А якщо говорити про алкоголь, ну, тому що зрозуміло, що хочеться а, якогось свята, і в багатьох людей е, свято асоціюється із алкогольними напоями, <clears throat> тому, в принципі, е, от якраз цей момент, з одного боку, і жінка наче б не проти була трошки якогось шампанського чи винця випити, а тут ще хтось розказує, та це ж для здоров'я, а з іншого боку, всі говорять, що не можна. Так можна чи не можна?
Ну, почнемо з того, що безпечної дози алкоголю немає ні для кого. Ні для тих, хто годує, ні для тих, хто не годує, і для тих, хто навіть не планує годувати. Тому про це потрібно пам'ятати завжди, і далі вже кожен робить вибір для себе. Е, от, вживати чи не вживати. Е, дійсно, алкоголь, він проникає в кров і, відповідно, він проникає в грудне молоко. Тому в грудному молоці алкоголь може бути.
А я зразу кажу, чому.
Давай.
Е, тому що ми, коли ми говоримо, що е, щось проникає в кров, те, що проникає в кров, не завжди проникає в молоко. Оце важливий момент. Алкоголь проникає в молоко, тому що це, ну, це не білок, він ні з чим не зв'язується, він собі саменький плаває там в крові одиночно і легко проникає в молоко через клітину, яка через цей лактоцит. Рівень алкоголю в крові буде такий самий, як рівень алкоголю в молоці. Оце супер важливий момент.
І ще важливий момент, та, що е, через те, що вони корелюють між собою, доки в крові є алкоголь, він є в молоці.
Вибачте.
Якщо ви навіть тричі зцідитесь, але з крові алкоголь ще не вийшов, то в молоці воно все одно він буде ще. І про це потрібно пам'ятати, тому що теж часто бачу там на просторах соцмереж поради, що от, та випили, зцідіть і, і далі годуйте, все прекрасно. Ні, поки алкоголь є в крові, він буде в грудному молоці. Хоч десять разів зцідіть, хоч кожні п'ятнадцять хвилин зціджуйте, да, там вже буде залежати від того, скільки ви випили, яка ваша вага, що ви ще їли, не їли. Ми додатково до цього відео надішлемо такий більш детальний по градусах алкоголю, по, по, по термінах і так далі, але пам'ятайте, що там, якщо ви вже там вирішили випити там келих е, якогось вина, ви спочатку погодували, потім випили, і там вже по своїй вазі, по міцності цього алкоголю вирішуєте, коли безпечним є годування. А, і
Так, є з іншого боку така ситуація, коли кажуть, типу, я там вчора випила два стаканчики вина, і мені сказали три дня не годувати. Ну, типу, це теж е, невірно, тому що коли жінка вже, е, ну, твереза, так, вона не має е, алкоголю в крові, Тоді вон-, алкоголю немає і в молоці, відповідно, і можна годувати. Тому отак, як ти кажеш, спочатку погодували, потім випили там якусь кількість алкоголю і дивитеся, через скільки ви можете знову годувати. На мою думку, тут зараз скажу суб'єктивно, я би не рекомендувала вживати алкоголь, а, жінкам, в кого діти менше, ніж один рік. Тому що протягом першого року життя годування можуть бути досить частими, і ви ніколи не можете спрогнозувати, через скільки часу ваша дитина захоче прикластися, особливо на свята. Тому що на свята шумно, весело, гості, поїздки, ви зайняті, дитина може відчувати те, що їй не, ну, тр-, трішечки менше приділяють уваги, так, ніж зазвичай, тому що треба приготувати, помити, попрасувати, прибрати, бла-бла-бла. І дитина може за рахунок збільшення частоти прикладань компенсувати собі цю увагу. Тому, ну, це чисто суб'єктивна моя думка. Я б не рекомендувала так до року, е, пробувати, ну, оці всі експерименти, тому що це може бути не зовсім зручно <clears throat> для вас.
Плюс ще один важливий момент, якщо ви вживаєте алкоголь, навіть не так, якщо хтось в родині вживає алкоголь, ви в цей день не можете е, думати про сумісний сон з дитиною. Дитина не може спати в одному ліжку з людиною, яка знаходиться під алкоголем, наркотиками е, і будь-яким видом оп'яніння, або приймає, знову ж таки, антидепресанти, е, транквілізатори і так далі, е, тому що це може бути небезпечно. Знову ж таки, якщо ви вживаєте, пам'ятайте, що там, ну, в більшості випадків, да, ми говоримо про класичну ситуацію, ви не вживали алкоголь під час вагітності, ви не вживали там енну кількість місяців після пологів, і ви не можете бути впевненими, як ваш організм, знову ж таки, відреагує на цей алкоголь. І наскільки ви зможете доглядати за дитиною, наскільки ви зможете тверезо оцінювати ситуацію, безпеку і так далі. Да? Тому що, знову ж таки, купа родичів, купа якихось друзів, хтось взяв поносити дитину, хтось п'яте, хтось десяте, хтось якісь бенгальські вогні запалив. І це ми вже повертаємось до відео безпеки, яке Олександра минулого тижня записувала. Тому пам'ятайте, там, де алкоголь, там завжди підвищена небезпека в усіх аспектах, починаючи від техніки безпеки, завершуючи безпекою сну, годування і так далі. На свята найчастіше отруюються діти, тому що втрачається контроль. На свята часто у нас, знову ж таки, та, травмування вибухонебезпечними предметами, скляними іграшками, заковтування батарейок і так далі.
Так.
Тому дуже важливо, щоб, ну, як би це не звучало, щоб хоча б хтось один дорослий в компанії, він, він був тверезий і міг оцінювати ситуацію, контролювати ситуацію, за потреби, там, не знаю, сісти за кермо або викликати швидку і вчасно звернутися за медичною допомогою. Тому, звичайно,
Абсолютно згідна. Але, Оля, це звучить от для мене, як людини, е, яка має дещо тривожний розлад, <laughs> знаєш, а для мене це звучить так, що я маю просто отак от сісти і, і все контролювати, знаєш. А, тому е, хочу тре- трошечки знизити цей градус. Е, ну, тобто ми не можемо захиститися від всього на світі і захистити там дитину від всього на світі, і сидіти просто у вакуумі.
так. І цього не потрібно навіть насправді.
Так, і нічого не робити, бо це несе якісь ризики, і нам хвилює, ми хвилюємося, це тривожно. Але ми можемо знати ключові моменти, і це, власне, тому, чому я записувала це відео про безпеку, тому що є речі, які можна, очевидно, попередити і не приносити собі ніяких лишніх проблем, так? Тому е, не робіть е, таку супер е, тривожну штуку, але пам'ятайте, що є такі нюанси, на які варто звертати увагу. Ось. Е, мені здається, що це, це ну, дійсно важливо, бо ми святкуємо і всі мають мати свято. Можливо, до речі, от, е, переформатувати свої попередні очікування до свята, так? Ну, тому що коли в нас не було дітей, в нас було там у багатьох людей дуже активне святкування, зміною частих локацій, з друзями там, е, і таке інше. Зараз, коли є дитина, святкування може виглядати дещо по-іншому. Це не значить, що воно погано, воно просто інакше. <laughs> Що ми вже трошки виросли, і воно стало дещо інакше, знаєш? Ну, е, бо це теж таке, мені здається, що важлива штука. А,
Мені, мені здається, тут ще залежить від того, яка по рахунку дитина в компанії. <laughs> Тому що коли, коли ви першопроходець, і ще немає дітей нікого крім вас, і всі хочуть бути в тому ж режимі, що були й до цього, і це теж такий трошечки починається, типу, <laughs> як так, тому, ну, підлаштовуйте так, щоб всім було комфортно.
ну, так.
В першу чергу вам, тому що ви, е, ви і так на себе...
Людина з підвищеним навантаженням.
Так, так. І тому зробіть так, щоб вам в це свято було комфортно, не тому, що так треба, бо ви звикли запрошувати сто-п'ятсот родичів або сто-п'ятсот друзів до себе, і ви так звикли, і всі так звикли, і вас цього року навіть ніхто не запитує, а чи можна, всі просто створюють чат, святкуємо у, у Олександри без Олександри. Типу, і ти такий, окей, да? Тому, ну, майте сміливість сказати про свої бажання, і щоб вас почули, і подбати про себе.